Ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір, господарі, мир і щастя в хату!
Над вертепом зірка сяє, де Син Божий спочиває, що з небес прийшов до нас, благовістя нам приносить, всьому світові голосить, що настане добрий час.
Радуйтеся щиро, люди, та сходіться звідусюди, до вертепу всі зберіться, Сину Божому вклоніться.
Прийміте нас, добрі люди, до своєї хати, бо прийдеться у дорозі марно замерзати.
Ідемо ми Вифлеєм Богу помолитись, ідемо ми Ісусові до землі вклонитись.
Ми, царі зі сходу, з перської столиці, прибули вклонитись нашому владиці.
Нам на сході красна ясна зірка ся з'явила, про народження Месії увесь світ сповістила.
Тож дари ми всі зібрали, йдемо за звіздою, щоб всі люди пораділи тою новиною.
Ми також йдемо за звіздою, за небесною дугою, з гір, з лісів у Вифлеєм, дар Ісусові несем.
Я взяв золото з собою, думаю, придасться, бо послав на грішну землю Бог велике щастя.
А я ладан взяв з собою, щоб весь люд був з ладом.
А я миру, бо без миру нема добра людям.
Сіні Бог не обняти.
Вай, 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 добрий вечір, господар. Хто ж вас тут вітає? Чого розкричали? Я прийшов до вас. Файне світле час. Я є Мошко із Львова, мене торба гонорова. Я міняю і купую, а як треба, то продам. В мене є тут файний крам, шило, мило, молоти, конвервасер, біла глина, голки, шпильки, ну, хто що має продавати, хто що хоче обміняти. За старе дрантя онучі, там коралики блискучі, є миски, горшки, тарелі і сорочечки парчеві. Для жінок я добре дію, маю синьку і олію, яйця, ковбасу, сметану, що хочете, все дістану. Для вас, пані господині, а мошка є все у торбині. Мусите тут купувати, бо нема де ніц дістати. Ну ж бо, мамцю, ніц не чую. <laughs> Мабуть, ніц я не вторгую.
Так, забирайся, Мошко, з хати, тут торгу не буде. Зараз хочуть святкувати усі чесні люди.
<laughs> Як вам грошей забракує, то вам Мошко заборгує.
Виганяйте його з хати, ми не хочемо торгувати.
Ну, що це в білім світі діє? Мошко ніц не розуміє.
Досить лиха ти надіяв, зло в народі ти посіяв. І здавна робив ти лихо, а тепер сиди вже тихо.
Ой, як ж ви ж тут помудріли. Треба, щоби подуріли. Що вам циган коні вкрав і чортяка в пекло взяв.
Хто мене тут споминає і в свята не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, грають там мої музики, а де різні шахраї, то товариші мої, а де всякі чарівниці, то мої любі сестриці. Добре, друже ти мій милий, треба так робити. Я поможу тобі в світі дуже добре жити.
Поможи, Боже, позбутися тої нечисті.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили. Нічогося не лякайте, тільки віру в Бога майте. Там, де Бога споминають, то там чорт сили не має. Бог мене сюди послав, щоб я вас оберігав, стеріг в хаті і на полі від усякої недолі.
Чуєш, що ж воно меле?
Не журися, любий свате, буду я людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу, один одного щоб били і горілку добре пили.
Геть звідси, нечиста сило!
Ох, я вам того не прощу. Я все Іроду розкажу.
Звідки йдете? Куди путь?
Ми йдемо зі сходу, аж до Вифлеєму, несемо дари Синові святому.
Ми прийшли вклонитися Божому дитяті. На вік віку царем будем його звати.
А чого ви тут зібрались? У цій хаті ви, напевно, порадились, де його сховати. Ей, смерте, смерте моя мила! Їх усіх скоси косою. Нікого з них не треба.
Тут, панове, я з косою. Ніби кликав хто за мною. Кого маю я скосити?
З них ніхто не має жити, їх усіх скоси. Крім того, Бога ще скоси малого, що сьогодні народився і на трон мій напосівся.
Ох, не буде цього царю! Я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині владу має в світі нині. Буду я йому служити, я прийшла тебе скосити.
Я могутній і багатий, можу добрі гроші дати. На золото моє, тільки не коси мене.
Мушу душу твою взяти, пекло чортові віддати.
Будеш горіти в смолі, в пеклі, на дні, в казані.
Вже добро віднині буде. Щиро Господа віддайте, своїх діток навчайте.
Ви за Іродом ідіть, ви до Бога поверніть. Буде Господь вас любити, буде вас благословити. Пошле вам щасливу долю і удома, і у полю.
Хай весело буде на святій землі, хай Господь благословить ваші дні. Христос ся рождає!
Ой, зачекайте, зачекайте, ви нікуди не тікайте, ви нікуди не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. А господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, може й гривні, вони дати нам повинні. А щоб гроші нам носити, треба випити, закусити, треба горілку, треба шнапс, щоб пам'ятали ви про нас. Ще й ковбаски, й сала, щоб нас не залишилось мало. І конхвети в шоколаді, щоб дівчата були раді. Як нам то все даєте, проблем мати не будете. Буде як, і буде з ким, буде де, і буде чим. Буде вам усе вестися, примножатися, нестися. Гроші, діти, пацючки і великі зірочки. Гроші, діти і пацята, все привалить вам у хату.
І буде все natürlich gut, alles, alles nicht kaputt. Хай вам дітки ся ведуть, хай яйце знесе когут, щоби пили молоко від корови і бико. А за тую коляду дайте щось, нехай вже йду. Не давайте копійки, бо діряві кишеньки. Будьте люди гонорові, дайте гроші паперові. Де ж то ті господи? А там щось є, чи там ніц нема?
Віншую вам нині, господарю й господині, і старому, і малому, всьому люду земному.
Ну давайте, люди, давайте, будьте гонорові. Йдемо далі, може там гонорові люди.
Дай вам, Боже, в цій господі жити в радості і згоді, щоб родилося на ниві, діти, щоб росли щасливі, що синочок місяць ясний, а що дочка зірка красна.
Щось є, прикиньте, нехай я йду. Щось ніхто не кидає.
Буде хай різдвяна хата, світла, щедра і багата, пахне сіном хай в оборі, всяке збіжжя у коморі, хай минає хату злоба, водиться нехай худоба, щоб весело святкувалось, куті з медом скуштувалось, у вінчівках, у дотепах, з колядою і з вертепом, щоб добро жило в родині і у нашій Україні. Хай бажання це здійсняється, Христос рождається!
Я. Тут нема ніц, нема ніц, все, пусто. Можна йти. Що, музики, даєте щось ні? Кидайте, все давай гроші.
Як чоловік пеленами убого повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю,
Владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, цьому дому господарю і цій господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Дякую, дякую.
Даруй
Літа щасливі
нашій славній Україні.